Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Рано вранці Любчик, як завжди, прокинувся, привітався з батьками, поснідав, подякував Богові і побіг гратися на галявині. Коли мишеня прибіг, то побачив, що друзів ще не було, аж раптом він почув, що хтось його кличе. Малюк підійшов ближче і побачив, що це був якийсь дивний пристрій з екраном. Звідти на нього дивився хлопчик з блакитними очима. Він звернувся до мишеня. «Давай пограємося». Любчик зрадів і відповів. «Гаразд, а як?» Тоді хлопчик каже: «Бачиш цю кнопочку, натисни на неї». Тоді Любчик натиснув, і почалася гра. Любчик був вражений. Йому так сподобалось, що він не міг відірватися від іграшки. Але тут він почув, що ідуть його друзі. Любчик заголосив: «Мої друзі, давайте гратися разом!» Тоді хлопчик промовив: «Вони зламають пристрій, і тоді ми не зможемо гратися. Сховайся і почнемо гру знову». Мишеня подумав: точно, вони не дадуть нам гратися. Любчик сховався та почав гру знову. Друзі кликали мишеня, але він їх вже не чув. Малюк грав, поки не стало темно, і тут він каже хлопчику: «Мені вже треба додому бігти. Батьки будуть хвилюватися. Вони мені не дозволяють так довго гратися». А хлопчик з іграшки відповів: «От бачиш, твої батьки тобі не дозволяють, а я тобі дозволяю гратися скільки завгодно. Тобі ніхто не потрібен, ні друзі, ні батьки. Нам з тобою дуже добре разом. Ми будемо гратися день і ніч, день і ніч». Любчик замислився. Дійсно, Всі мене повчають, все забороняють. Я сам тепер буду вирішувати, що мені робити. І тут очі Любчика стали чорними, як ніч. Слідом за очима почерніло його хутро. Тоді мишеня промовив: Я тебе сховаю, а сам піду додому. І скоро повернуся, бо щось зголоднів. Коли Любчик повернувся додому, матуся запитала його: Де ти був і що з тобою? Ти якось дивно виглядаєш. Мишеня відповів: Я хочу їсти. Спостерігаючи, як їсть малюк, батьки не могли збагнути, що це таке з сином. Мати каже: Твої друзі приходили, тебе шукали, де ти був? Це моє діло, і вони мені не друзі. Матуся збагнула, що Любчик потрапив у біду, і коли мишеня ліг спати, стала молитись Богові, щоб він допоміг. Під час її молитви з'явився янгол-охоронець та промовив: Господь почув молитву і послав мене на поміч. Не хвилюйся, все буде гаразд. Засинайте, мої любі друзі. А що буде далі, ви дізнаєтесь у наступній казці.